Спереді нова резина стоїть. Він і на дозаторі. Ззаді резина теж непогана. Не нова, але відсотку ще тридцять залишку має. Заводиться добре.
Ой, Іван, тут твоє строєння, блядь, що покажу, блядь? Носите, блядь? О! А, я. Люкс. Їхати.
О! Що треба?
Друзі, цей юто двоциліндровий, чотири на чотири, маленький акуратний тракторчик. Преси знижені на п'ятсот доларів один і другий. Оцей, що паркується, його ціна була чотири сто, мінус п'ятсот доларів буде на ньому. І тут у нас є ще один, його ціна три шістсот, на ньому ціна буде також мінус п'ятсот доларів. Преси в дуже хорошому стані. Зараз не сезон, так щоб вони в мене не стояли до наступного року, можу їх віддати по собівартості. Кого цікавить, телефонуйте. Кому потрібен прес, хто має гроші, не встиг купити літом, можете собі придбати зараз. У нас тут в складі трошки місця є. Зараз ми тут попереставляємо і поскладаємо сюди китайчиків без кабін, бо сніжок падає вже цілий день. Сніжок падає і клієнтові буде зимно в дупу, коли буде пробувати. Треба то все попереков-, попереставляти сюди під навіс. Він є повністю металевий. Передок гарно працює. Такий для дому. Хто має пару сотих, він ідеально піде. Можна обміняти на ваш неведучий.
Такий, друзі, є тракторець. Махіндра одинадцятого року, тридцять п'ять коників має. Кабіна дороблена гарна металева. Можна оцього тракторця поміняти на, на вашого меншого, навіть без ведучого передка. На Т сорок, на Юмзика. З вашою доплатою. Маленький, акуратний тракторчик одинадцятого року. вісімсот мотогодин має. Тракторець працював в садку, зареєстрований з документами. Можливо, доручення зробити, можливо, переоформити. Що клієнт бажає, то і зробимо. Тракторець їде досить тихенько.